Привіт! Ви знаходитесь на каналі Зростаємо разом. Сьогодні хочу показати пляшечки, які я використовую для суміші для годування свого малюка. Будучи ще вагітною, я купила дві ось такі пляшечки на Амазоні. В чому їх особливість? Вони анті, антиколікові йдуть. Досить легко знімається кришечка. Перший номер на сосці написано. Розбираються, соска виймається, також виймається оця біла штука, і тут є дирочки. З мінус цієї пляшечки можу одразу відмітити, що багато деталек це не зовсім зручно, особливо коли треба поставити цю пляшечку на стерилізування вночі. Ти виймаєш, миєш, потім кожну детальку розміщуєш в стерилізаторі. Ну, скажімо так, не зовсім зручно, але сподіваюся, що коліки якось полегшують, хоча були полегшені, хоча вони нас не обійшли. Ми стикнулися з коліками, відео, відео я знімала, як ми боролись з ними, тобто не можу сказати, що ця пляшечка якось допомогла. У нас їх дві штуки, ми їх до сих пір використовуємо. Я не використовую ніякі засоби для миття пляшечок, хоча я вам покажу один засіб, який у нас є, ми його використовуємо для миття іграшок. Але він також підходить для пляшечок. Це буде в кінці відео. Що мені подобається? Вона невеличка, досить зручно тримати. Соска вже ось ми користуємось три місяці, і вона ще вона трошки більше капає, чим на початку, але все ж таки не, такий, не, не так обільно, як інші соски. Ми ще не міняли, але ми плануємо найближчим часом змінювати пляшку на більш розміру, і тому там буде інша соска. Чи придбаю я ще раз таку пляшечку? Не впевнена. Я не можу сказати, що вона досить зручна. Саме в догляді за цією пляшечкою не можу сказати, що вона зручна.
Якщо ви користувались такою системою, напишіть, чи сподобалось вам чи ні. І так, у нас такі дві штуки. Ставлю одну, тому що одна у нас стоїть уже на стерилізації. Другу пляшечку, яку я вже придбала, будучи вагітною, я почитала форуми різні для матусь, і там писали, якщо ви не знаєте, яку пляшечку придбати, беріть Philips Avent і точно не прогадаєте. Що я й купила? Вона на сто двадцять п'ять мілілітрів. Форма дуже зручна її тримати в руці. Що тут незручно? Для мене тут незручна кришечка. Особливо, якщо рука у вас волога, я її вологою рукою взагалі зняти не можу. Тут ми бачимо ось таку соску, вона імітує материнську, материнську грудь. А, так. Вона така матового кольору, вона і була, це не вона не змінила колір. Обов'язково, якщо ви придбали цю пляшечку, дивіться, щоб цей отвор на сосці і на кільці він співпадав, тобто, щоб повітря виходило. Досить легко розбирається. Соска теж виймається. Як я вже зазначала, посудомийними засобами ми не використовуємо, але я інколи без будь-яких додавання хімії просто ставлю їх в посудомийку і на великій температурі вони промиваються. У нас ці пляшечки дві штуки. Перша це маленького розміру із соскою, як я вже зазначила, двієчка. Ось ви бачите, тут дуже чітко видно. І нещодавно придбала більшого розміру пляшечку з соскою трієчка. Трієчка. Що мені подобається, коли наливається е, суміш, я перевертаю так, і вона взагалі не капає. Ось поки малюк не почне сосати, вона взагалі не капає. Причому ось цю пляшечку ми використовуємо три місяці і нічого не змінилось. Тобто потік не став більше. Ось як він був, так він і залишився. Мені здається, це дуже гарний показник. Тут є різна шкала, да? Але ми використовуємо мілілітри. Ось я покажу інша шкала. Ми використовуємо мілілітри. Теж дуже зручно лягає в руку.
І більшого розміру, в принципі, мені подобається, ми теж почали використовувати. Я не бачу особливої різниці між соскою два та соскою три. Малюк, що першу бере дуже добре, що другу, тому ми обидві ці пляшечки використовуємо. Я, до речі, зберігла упаковку, щоб показати. Ось так виглядала ця упаковка остання. Що вони кажуть? Натуральне розподілення, так, антиколіковий і no drip, не капає. Це дійсно правда. Тому, якщо ви, ось ціна, за яку я придбала, тут написано місяць плюс, але в нашому випадку малюку вже три місяці, і ми використовуємо цю пляшечку, нам досить вона подобається. Поки змінювати на більший потік я не збираюсь. Так, це відноситься до цієї пляшечки. Так ось переверну, щоб було видно. Далі пляшечку, яку я вирішила спробувати, це чіковська пляшечка. Вона у мене ще сохне. Ось. А, зараз я її зберу, щоб показати саме вам. Тут теж досить зручна кришечка, як в першій. Досить легко вона знімається. Можна такий відступ, ось ви бачите, тобто її легко зняти навіть вологими руками. Придбала вже більшого розміру, двісті п'ятдесят мілілітрів вона. Так. І тут ось така соска з нахилом. На сосці є теж пишеться розмір. А саме тут, ну, не циферками пишеться, а ось бачите, крапелька. Крапелька один. А, покажу упаковку. Це вона не висохла просто. Там є. Значить, ось так виглядає упаковка. Тут написано два місяці плюс. І тут у мене лежить соска, яка йшла саме з цією пляшечкою. Ось вона, я її відклала. Ось. І тут на ній ви бачите дві крапельки вже. Дві крапельки. Ось вона отак виглядає в новому вигляді. Трошки матова, такою квіточкою йде під нахилом. І ви вже бачите дві дирочки на сосці. Я її відклала, поки що ми її не користуємось, тому що потік для мого малюка, він завеликий. І тому я додатково придбала окремо соску меншого, з меншими отвірами. Тут іде один отвір на цій сосці. Замінили цю соску до часу, коли він підросте. Написано натуральне вигодовування.
А ця соска трошки капає. Коли наливаєте суміш і нахиляєте, то капельки все ж таки з'являються. Але все ж таки малюк чудово їсть цієї бутилочки, не можу сказати ніяких зауважень. В руку вона лягає зручно. Мені сподобалось, мені ще сподобалося, що тут є два типи, можна ось кришечку ось так знімати, а можна кришечку знімати ось так. І це теж зручно, тому що однією рукою можна зняти кришечку. Наприклад, в Philips однією рукою я зняти не можу кришечку. Тому, а ще хочу зазначити одну пляшечку, яку я використовую з молоковідсмоктувачем. У мене молоковідсмоктувач Мідела. У мене немає соски, але саме цю пляшечку я стіжую молоко та зберігаю в холодильнику. До неї йде кришечка. Ось так ось. І ми теж використовуємо цю пляшечку. По суті, у нас ось п'ять пляшечок, які ми використовуємо. Нам їх більше, ніж достатньо. Спочатку у нас було три пляшечки, потім я докупила ще дві великі. Ми використовуємо зараз всі п'ять пляшечок. На стерилізацію я можу ставити три або чотири пляшечки. Мені здається, цього достатньо. Інших пляшечок ми ще не використовували, але я все ж таки вам покажу, що у нас є на більш дорослий вік. Але відгуки залишу потім. Просто покажу, що я придбала для більш дорослого віку. І так, для шість місяців плюс ми придбали ось такі пляшечки. Якось вам спробую показати. Такі теж антиколікові йдуть. І зараз достану і покажу. А, вони ще не запаковані. Вони ось так ідуть, три штуки плівкою упаковані. Зараз розріжу плівку і достану пляшечку, щоб вам показати. Ось так виглядає пляшечка. Тут є е, не досить чітко написаний мілілітраж, триста шістдесят мілілітрів пляшечка. Кришка досить зручно знімається, такий великий відступ, не так, як у Philips, зручно. Соска йде ось такого плану. Ось.
Вона розкручується і виймається теж соска для чищення. Ось ви бачите, соска виймається. Спробуємо набрати водички та глянути, як вона пропускає. Але я зауважу, що ця соска йде на шість місяців плюс. Ось я набрала водичку, і ось так вона капає. Ну, потік досить великий, але все ж таки з шести місяців вже треба більш, більш інтенсивний потік. Тому чекаємо і будемо використовувати. Я зазначила, у нас їх три штучки в наборі було. Ось. Ось так виглядає ця пляшечка на більш старшого віку. Наступну пляшечку покажу. Це для водички, коли вже почнеться прикорм, шість місяців плюс, з такими ручками. Це Philips Avent. Я ось при вас її розпаковую, тому що тільки отримали. Розпаковую при вас. Це теж від шести місяців. Такі, навіть я б не сказала, що це пляшечка для сумішу, це, напевно, більше для водички, щоб дитина сама тримала. Зараз вийму. Ось йде ось така силіконова соска. Вона ось сюди вставляється. Так. Давайте зберемо. Зараз, щоб показати. Так, збираю прямо при вас. Тут, до речі, написано Philips Avent. Ось ви бачите. Philips. Ось я зібрала цю пляшечку. Ось так вона виглядає. Тут є отвір для повітря. Ось така кришечка. Де. І ось так вона закривається. Мені здається, йому буде досить зручно тримати. Вона теж йде від шести місяців. До речі, я замовила ще декілька різних фірм цих чашечок, я їх називаю поїлочки, і я зніму ще окремо про них відео. Це всі пляшечки, які у нас є на даному етапі. І як я обіцяла на початку відео, хочу показати еко, Гель, який я придбала для миття дитячого посуду, але я його не використовую для дитячого, для дитячих бутилочок, а використовую лише для миття іграшок. Але я думаю, що коли він трошки підросте, хоча б йому там було десь місяців чотири, тоді я вже почну використовувати деякі миючі засоби. І думаю, почну саме з цього. Що пише виробник? Що це екогель для миття дитячого посуду та іграшок. Тобто він повністю безпечний для пляшечок. Чим ви миєте дитячі пляшечки, пишіть в коментарях, тому що я ще не прийняла рішення, яким засобом користуватись. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будемо зростати разом.